Я рада вас вітати на моєму каналі Перевірені рецепти. Сьогодні ми готуємо згадку з мого дитинства зі школи макові палички. Такі палички продавалися в моєму дитинстві в школі. Дуже м'які, смачні і швидко готуються. Це печиво гарно смакує і до чаю вдома, і можна давати дітям в школу, в садочок. Для приготування смаколиків нам потрібно одну пачку маргарину розтопити, один стакан кефіру або сметани, або майонезу, у мене кефір, два яйця, півтори чайні ложки соди погасити в двох столових ложках оцту. дві столові ложки маку, один стакан цукру і все ретельно перемішати. За бажанням можна додати ванільний цукор. Додаємо чотири або п'ять стаканів муки, замішуємо не дуже круте тісто. Тісто повинно не прилипати до рук. Формуємо палички. Палички розкатуємо просто руками в ковбаску. Дані наші ковбаски нарізаємо довжиною десять-дванадцять сантиметрів, викладаємо на противню, заслану пергаментом, і випікаємо при температурі сто вісімдесят — двісті градусів п'ятнадцять або ж двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Готові макові палички викладаємо на столі для вичахання, а тим часом готовимо шоколадну помадку. Для приготування шоколадної помадки нам потрібно дві столові ложки какао, чотири-п'ять столових ложок цукру, три-чотири столові ложки води. Все змішуємо і варимо до загустіння. Готові палички змащуємо шоколадною помадкою за допомогою силіконової щіточки.
Зачекати п'ять хвилин для того, щоб помадка не була липка. Все, наші макові палички готові. Приємного всім апетиту, готуйте з любов'ю для своєї сім'ї, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть в коментарях, чи сподобалося відео чи ні, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!